Ну, ви, напевно, знову обманюєте, що не включені.
Що?
Не включені були останні, ну, за останній місяць то точно не включені.
Я вибачаюся. Кого включати, кого не включати, ви вам вирішуєте. І ви на постійній комісії розглянули питання допомоги для військових частин.
На цьому питанні і закінчився спокій у сесійній залі Дубенської міської ради. Замість голосувати за допомогу для військових, визначали, хто брехун.
Всі бачать, куди ті кошти йдуть на нашу частину. Коли там фарбуються фасади, міняється асфальт, а не купляються запчастини, не купляються необхідні матеріали.
Усі крапки над «і» розставили, коли до зали засідань внесли лист із проханням допомоги від командира військової частини.
Лист. Закупівля будівельних матеріалів для ремонту будівлі та споруд військової частини А-2363. Сума 160 тисяч. Підпис Віталій Кудря.
За зміни до бюджету проголосували поспіхом та без великих дискусій. 200 тисяч гривень допомоги виділили для міста Конотоп та 100 для Охтирки в межах програми «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Майже 6 мільйонів передбачили на потреби освітньої галузі та 1,7 мільйона на послуги з прибирання міста. Були й господарчі питання. До міської ради звернулися жителі багатоквартирного будинку, в якому не працює ліфт. Втім, виявилося, що будинок обслуговує управляюча компанія «Житловик Дубно». Депутати вирішили заслухати її директора.
Якщо в дійсності ви виділите кошти на капітальний ремонт, я вже негайно сідаю в автомобіль і їду на Рівне, в Рівне ліфт, щоб працівники Рівнеліфта приступили до ремонту ліфта і запустили його в найближчі терміни.
Міський голова та депутати тривалий час думали, чи виділяти кошти без проєктно-кошторисної документації.
Почекайте, ви не розказуєте казки. У вас є документація?
У нас є чорнова кошторисна документація, яка розробляла Рівне ліфт.
Ви мені сьогодні після сесії принесете, покажете, добре?
Добре.
Тоді я тільки направлю гроші.
Та все ж 330 тисяч на ремонт ліфта у дев'ятиповерхівці направили. Також депутати підтримали зміни до рішення про реорганізацію Дубенського пологового. Нагадаємо, цей процес триває від липня 2025 року. Скоро заклад приєднають до Дубенської міської лікарні, і він втратить статус юридичної особи.
Приєднання КНП «Пологовий будинок» Дубенської міської ради до КНП, це комунальне некомерційне підприємство Дубенська міська лікарня. Рішення про реорганізацію Дубенською міською радою прийнято раніше, ви можете його побачити на сайті. А зараз лише процес закінчення цієї процедури приєднання відбувається.
Також на сесії склав присягу новий депутат Володимир Омельчук від партії «Сила і честь». У міській раді він замінив Світлану Бороденко, яка склала повноваження депутатки у вересні цього року. Загалом на сесії у Дубні розглянули понад 60 питань. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.